Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Хліб з тарганами та запліснявілий торт. Ужгородські супермаркети знову впіймали на продажі зіпсованих продуктів. Подробиці за мить. Хабар у театрі. Директора найбільшого культурного закладу Закарпатського облмуздрамтеатру впіймали на отриманні грошей. Коли і за що? Не пропустіть далі. Суд над живодером буде. Про перше засідання резонансного випадку привселюдного вбивства собаки в Ужгороді у випуску. Запечений тарган та плісняві апельсини на торті. Це не екзотичні страви, це те, що продають в ужгородських супермаркетах та магазинах. Із постраждалими через недобросовісних продавців та виробників ужгородцями поспілкувалася наша Наталка Ігнаці. Обидва випадки трапилися упродовж цих вихідних. Більше того, під час сьогоднішнього походу в один з найбільших супермаркетів Ужгорода нашій знімальній групі продали зіпсований сир. У спілці захисту прав споживачів кажуть, заяв та скарг від покупців побільшало. Коли їх розглянуть і чи варто вимагати повернення грошей за неякісні продукти, дивіться далі.
Назар Залінський цими вихідними святкував своє день народження. Та хороший вечір зіпсував придбаний в ужгородському супермаркеті торт. Розрізавши його, дружина помітила на поверхні щось дивне.
По даті виробництва було нормальний, на вигляд також, ну, через пластмаску, може, ми не замітили. Достали вже, хотіли достати, ну і замітили, що там плісень йде на цьому, але добре, що взяли все-таки два торти, один київський, другий це апельсиновий, і вже його вирішили просто забрати і принести обратно додому, віддати просто на подвір'я курам.
Скаржитись адміністрації хлопець не повертався і обмінювати торт бажання, каже, теж не було. А ми вирішили перевірити. Виявляється, така випічка з власної кондитерської супермаркету. Продавці переконують, у них усе свіженьке. І справді, сьогодні зіпсованих тістечок чи тортів з пліснявою тут ми не побачили. Майже в усіх термін придатності спливає за день. А от у відділі фруктів бачимо гнилі мандарини. На полицях з коржами для тіста упаковки відкриті та не мають товарного вигляду. А якщо уважніше придивитися до цінників, наприклад, на сирі, помічаємо, термін придатності збіг. Продають тут такий сир без проблем. За 200 грамів зіпсованого сиру я заплатила 17,24. Термін його придатності збіг ще й учора, тим не менше він стояв на прилавку. Із товаром, чеком та скаргою ідемо до адміністрації. Спілкуватися на камеру адміністратор відмовився, а проводити відеозйомку у супермаркеті заборонив. Проте повернути гроші за зіпсований товар люб'язно погодився.
То есть то, что мы нашли, это данный сыр, ну, это был больше как бы человеческий фактор, наверное. Идемте, сделаем возврат.
Получите сертификат качества, если хотите.
Гроші повернули, а гнилі мандарини з прилавку на нашу вимогу прибрали, пообіцявши оштрафувати персонал за недогляд. Усе ж залишаємо відгук у книзі скарг, пишемо звернення і у інспекцію з питань захисту прав споживачів. Реагувати на такі звернення мало б новостворене управління Держпродспоживслужби. Територіальний орган у Закарпатській області вже з'явився, але працювати ще не може. Нема штату та фінансування. Але за кілька днів обіцяють, роботу тут таки розпочнуть, зокрема і з нашої скарги.
Ті скарги, інші питання, якщо вони є, там не подані до захисту прав споживачів, значить, тоді вони, в принципі, будуть розглянуті. Там є терміни відповідні, інші, як вже сформуються, будуть розглянуті.
Звертатиметься у новостворену структуру і Євгенія Немеш. Цими вихідними дівчина на ринку в новому районі купила білий перечинський хліб. Прийшовши додому, помітила у буханці щось чорне. Придивилась – велетенський тарган.
Ми знайшли неприємну знахідку у вигляді двох тараканів. Один йшов подаруночок в кульочку, а один був припечений. Маю на меті піти в СЕС, написати заяву і щоб прийняли якісь міри, як це так випікають в таких умовах антисанітарійних, що там водяться таракани, а ще тим більше попадають в хліб.
Домогтися покарання винних та компенсації дівчині буде складніше. Буханець з комахами вона зберегла, а от чеку немає. Фахівці кажуть, скаржитися у контролюючі органи треба в будь-якому разі. Що більше звернень, то більша ймовірність того, що порушників не залишать безкарними.
Сьогодні близько 11 ранку на хабарі затримали директора Закарпатського облмуздрамтеатру. Як повідомили у військовій прокуратурі, Василь Марюхнич взяв гроші за оренду приміщення, в якому планували провести благодійний концерт для бійців АТО. Правоохоронці кажуть, посадовці зловили на гарячому під час отримання 2000 гривень хабара. Своєї провини затриманий не визнає. Зараз тривають слідчі дії.
Він говорить про те, що він ці гроші мав передати на якісь інші цілі, офіційно внести в касу. Хоча військовослужбовець, який просив оренду залу, ніяких договорів інших, крім договору оренди, не підписував. Кінцева кваліфікація його дій, звичайно, буде уточнюватись. Буде це частина третя, чи буде це частина перша статті 368, тобто отримання незаконної винагороди, буде вирішено пізніше.
Кілька десятків активістів, правозахисники, журналісти. На першому засіданні у справі про привселюдне вбивство собаки в Ужгородському міськрайонному суді було людно. Вадим Балабохін, якого обвинувачують у жорстокому поводженні з твариною, лаявся і кричав, щоб вимкнули камери. Сказав, що захищатиме себе сам і вимагав наступне засідання суду зробити закритим для ЗМІ та громадськості. Мовляв, фіксація його обличчя може загрожувати його життю та безпеці рідних.
Погаси камеру.
Мужчина, виражайтеся. Ви в суді.
Ты ж герой. Я тебе давал разрешение меня снимать. Заради безпеки, своєї сім'ї. Тут многие личности мне там угрожают. Ну, хотя посмотрим.
Особисто вам оператори і представники преси?
Ну, я проти.
Суд призначили на четвер, 21 квітня. Зоозахисники кажуть, прийдуть обов'язково, щоб зробити процес максимально відкритим та неупередженим.
Ініціювала це все громада, тому що коли перший раз люди прийшли до міськвідділку, це не були там <laughs> зізвані волонтери, це були звичайні люди, яких турбує ця проблема. Адже таке у нас в місті не стається кожного дня і навіть не ставалося ніколи. Тому, звичайно, для любого громадянина міста, який турбується за своїх рідних, за своїх дітей і за порядок у місті, це, звичайно, турбує це питання.
299 частина перша передбачає собою або штраф, або арешт сроком до 6 місяців. Тобто, сподіваюсь, наша Феміда сьогодні буде з розв'язаними очима.
20 п'яних водіїв затримали на Закарпатті протягом вихідних. Максимально допустима норма алкоголю в крові становить 0,2 проміле. Фактично вона рівноцінна 200 грамам вина чи шампанського, від 30 грам горілки або коньяку чи 300-500 грамам пива. Причому ці дози можуть різнитися для кожної людини. А за водіння в нетверезому стані в Україні передбачена адміністративна відповідальність.
Складається адміністративний протокол, освічується згідно встановленого порядку та в подальшому матеріали направляються в суд для прийняття законного рішення. Даною санкцією статті, це 130 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення, передбачено відповідальність штраф у розмірі 3400 гривень або позбавлення права керування від 1 до 2 років, або адміністративний арешт строком від 7 до 10 діб.
Залишайтеся на 21-му. Далі у випуску. Чисто там, де прибирають. У розпал туристичного сезону наша знімальна група прогулялася центральними скверами Ужгорода. Покажемо, де не допрацьовують комунальники. Покажемо і сподіваємося на реакцію міських служб. Східне мистецтво боротьби. 150 каратистів отримали нові пояси та показали свої навики на атестаційному семінарі. Готуємо парасольки та шарфи. На Закарпаття насувається похолодання та грози. Проблеми ужгородських парків для відпочинку не приховати навіть за зеленню. Понищені сходи, необлаштовані доріжки і сухі дерева прикрашають ледь не кожен міський сквер. Наші журналісти розкажуть про кілька таких зелених зон та відповідальних за їхній благоустрій.
Парк Малого Галагова у такому стані роками. Вхідні сходи розтрощені, плитка на стежках понівечена, з ліхтарів стирчить дротя. Біля лавиць наметані купки сміття, як заява. Тут прибирають. Щоправда, роботу не доводять до кінця. Деякі лавиці потрощені, жодна не пофарбована. І якби все так красиво не поросло травою і кульбабами, то виглядало б моторошно. Особливо незрозуміла бетонна конструкція у центрі.
Вже все розвалено. Там були лавочки, там було гарно оце от зроблено, все розвалилося. Плитка розбита, все побите. Там ото було, ото все унічтожене, розібрали, а нічого не роблять там. Це все запущене. А такий гарний сквер і в центрі, і отака от пустка тут.
Парк у відданні Ужгородського університету. Місяць назад провели тут суботник, але зі щоденним прибиранням поки важко. Та й роботи по відновленню лише планують. Проте коли почнуть робити бодай щось, поки не повідомляють. Парк Святої Тетяни позаду обласної адміністрації. Дитячий майданчик, який більше нагадує смугу перешкод для підготовки молодого бійця. Починається все з мостика, який тримається на кількох мотузках і на чесному слові. Сусідній місток взагалі завалився, залишились лише мотузки, звисаючи з металевих кріплень. З'їхати з гірки можна або одразу в калюжу, або розірвавши брюки, зачепившись об розтрощені краї. Крім того, кріплення зламані, тому зелені гірки хитаються, як желе. У центрі міста майданчиків, де можна погуляти з малечею, лише кілька, тому тут досить людно. Та мами бояться полишати дітлахів навіть на хвилинку.
Так випадково зайшли, але я бачу, що покататися у нас не вийде. Качеля поломана, ми на неї так трошечки залізли, але бачимо, що така небезпечна. Горки теж поломані, або брудні, або поломані. Забагато перешкод, все поломано, ну, там дитину ніхто не відпустить, я думаю.
У центрі ж експозиції парку майоріє береза, яка навряд колись зазеленіє. Сухі гілки і похилений стовбур нависають над входом у відпочинкову зону. У цьому парку та сусідньому ми налічили близько десятка дерев, яким необхідний догляд або обрізка. А прибирати парк департаменту міського господарства допомагає Ужгородський водоканал. Тому фактично благоустроєм відпочинкової зони займаються обидва підприємства. В Альпінарії щойно покосили траву і запустили водограй. Та пляшки з-під горілки, килимок з недопалків і імпровізована вбиральня псують загальне враження. У віддаленій частині досі лежить осіннє листя, притрушене склом. Та найбільше уваги привертає символ Закарпаття – споловинений ведмідь. Прибирає цей парк підприємство «Агромікс». Кажуть, боротися з брудом важко, бо відпочиває тут здебільшого молодь, яка й залишає після себе гори сміття. З іншого боку, тут нема смітників, тож викидати бруд нікуди. А ще жодної лавиці, тому сидіти доводиться на бетоні. За благоустрій тут відповідають відразу кілька структур.
Підмітання доріжок два рази в тиждень проводиться. Також проводимо покоси, обрізку кущів, дерев, лавиці Міняють комунальне підприємство КПП, ну, похоронка. Світло, промтехобладнання.
Сквер Масарика поділений на дві частини – європейська з охайно викладеною бруківкою, зручними гойдалками, і радянська з припіднятими корінням плитами, розбитими ліхтарями і лавицями, з яких стирчать цвяхи. Травичку покосили і на тому добре, але кожне третє дерево потребує заміни, бо посохли. А це парк через дорогу. Лавиці понищені забрали, нові не поставили. Під нахиленими деревами проходити страшно. От тут, наприклад, над центральною алеєю нависає напівсухе дерево, вирване з корінням з ґрунту, яке впаде будь-якої миті, а трава засипана будвідходами.
Мне нравится в этом парке конкретно, как безобразно со стройки с ближайшей свезли сюда землю и рассыпали ее. Ну, слава богу, теперь ее немножко раскидали, потому что зимой это были просто горы. Не хватает, конечно, скамеек. Вот тут кое-что светится, но сказать, что светло, это погорячиться.
Загалом на благоустрій десятка парків та скверів Ужгорода щомісяця витрачають від 20 до 25 тисяч гривень. Це лише на прибирання, обрізання дерев та покіс трави. У рік набігає понад 200 тисяч. Якість, як бачимо, шкутильгає. Увагу комунальників на проблеми ми звернули. Сподіваємось на реакцію.
Майже сотню пожеж в екосистемах зафіксували на Закарпатті менш ніж за 4 місяці. Рятувальники нагадують, за несанкціоноване спалювання сухої трави передбачена адміністративна відповідальність. Так, за випалювання стерні та листя на лугах, у парках чи на пасовищах передбачений штраф від 170 до 340 гривень. Посадові особи мають сплатити більше – до 1190 гривень. Польоти відновлено. Після майже двомісячної перерви авіарейси Ужгород-Київ поновили. Перший борт зі столиці на Ужгородське летовище сів сьогодні о 14 годині. Нагадаємо, авіасполучення між Закарпаттям і столицею припинили кілька місяців тому. Через те, що місцевий аеропорт не пройшов спецперевірку. Урешті, після виділення коштів на відновлення аеропорту та робіт, проведених там, польоти пообіцяли відновити у тому режимі, в якому вони були раніше. Детальний розклад та квитки на рейси вже в касах летовища. Планові відключення світла. Упродовж тижня кілька вулиць міста тимчасово знеструмлюватимуть через ремонт. Так, у вівторок світло вимикатимуть у районі міського пологового будинку. 3 дні з 19 до 21 квітня обмежуватимуть електропостачання на Загорській у гуртожитку винзаводу. Там теж ремонтуватимуть повітряну лінію. 20 квітня будуть відключення на вулицях Генерала Свободи і на Можайського. А в четвер, 21 квітня, відключати можуть центральний район, будинки на Довженка, Ломоносова, Гойди.
Півтори сотні закарпатців підвищували свій рівень володіння шидокан карате. На триденний навчально-атестаційний семінар з'їхалися усі учні місцевих шкіл із цього східного мистецтва боротьби. Молоді спортсмени демонстрували, що вміють, а взамін отримували нові кольорові пояси до своїх кімоно. Більше розкаже Анатолій Костюх.
Серед натовпу хлопців всього декілька дівчат, і кожна намагається якнайкраще продемонструвати бійцівські навички. Одна з них – Евеліна Карташова. Дівчина, попри юний вік, обіцяє стати кращою в країні. Однак поки їй просто до вподоби займатися шидокан карате.
Я займаюся карате з вересня. Воно мені з самого початку було подобалося. Ну, мені подобається битися з моєю подружкою Яною і з моїм другом Дімою.
І хто з вас перемагає?
Ну, деколи я, деколи Діма.
На вподобання Евеліни батько відреагував спокійно і сам повів дівчину на тренування. А от мама боялася навіть подумати. На перші заняття ходили разом, дочка виконувала вправи, мама з острахом спостерігала.
Дуже боялася, тому що я подивилася перші, там другі діти билися. Для мене такий був страх. Ну, це спорт, але вона каже, я хочу ходити. Я кажу, ну, це твоє рішення. Зараз вже трошки спокійніше, вже побачила, як вона б'ється, як вона відбивається. І вже легше, мені вже легше.
Їхній тренер Микола Братасюк, чемпіон світу з шидокан карате, зізнається, схожа реакція майже у всіх мам, навіть щодо хлопців. Однак запевняє, боятися нічого.
Все-таки хлопці мають бути хлопцями. Дуже багато батьків переживають, щоб дитина приводять дитину в 6 років і переживають, щоб дитина не отримала якихось серйозних травм. Ну, в 6 років серйозних травм дітей практично нереально, щоб були. І є другий тип батьків, які дуже пресингують дітей і на змаганнях, за результати в змаганнях і так далі. Тобто з батьками також доводиться працювати.
Загалом на Закарпатті цим бойовим мистецтвом займається майже 150 спортсменів. Усі на цьому семінарі показували навички і здобували нові пояси для своїх кімоно. Вікових обмежень теж не було. Як запевняє Михайло Годинець, стати на шлях карате і досягти бажаних спортивних висот можна у будь-якому віці. Це і є запорукою успіху закарпатської школи.
У нас є декілька чемпіонів світу по різних бойових мистецтвах. Є також декілька професійних спортсменів, які виступають в змішаних єдиноборствах, кікбоксингу. Загалом рівень на Закарпатті Бойових мистецтв високий, і він з кожним роком, я би сказав, що це краще і краще.
Найкращим підтвердженням високого рівня є постійні перемоги місцевих спортсменів. Закарпатці на чемпіонатах України щоразу посідають призові місця. Максим, наприклад, є багаторазовим переможцем країни з годзюрю карате. Каже, наші спортсмени одні з кращих в світі.
В Україні найсильніші бойці знаходяться. За кордоном там все якось пом'якше і нема повноконтактного бойового стилю. Його там дуже мало. Там більше неповноконтактний.
Наступний подібний атестаційний семінар для закарпатських спортсменів відбудеться на початку літа. Організатори очікують, що за ці кілька місяців кількість спортсменів зросте на третину.
І про погоду. Значне похолодання із нічними заморозками насувається на Закарпаття. Різке погіршення погоди прогнозують уже з середи. Найближчими днями можливі сильні грози. Температура впаде спочатку до 17-18 градусів тепла, а до середини тижня прогнозують навіть нічні заморозки в гірських районах області. Така невесняна синоптична ситуація в Закарпатті протримається аж до середини наступного тижня.
На 20-21 число там похолодає ще більше. По області чекаємо температури повітря в діапазоні 12-17 тепла, а нічні температури на високогір'ї, наприклад, на 21 число, вони вже понизяться, скоріше всього, до 4 морозу. Ось в такому приблизно діапазоні. Тоді і фактично чекається максимальний затік холодної повітряної маси.
Такими були інформаційні деталі понеділка. Я нагадаю, що наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.